Доброго дня чи доброго вечора вам всім, хто дивиться мій канал. Дякую вам всім за підтримку, хто вже підписаний, хто ставить мені вподобайки. Також, якщо ви нові тут, мене звати Марк, я зі Львова, переїхав в Канаду дуже-дуже давно. Живу тут в Едмонтоні. І підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається, що я роблю, бо в мене багато дуже різних інформативних відео. Але зараз, друзі мої, я стою в центрі Едмонтона, на парковці в центрі Едмонтона біля будинків офісних, житлових. І ви, напевно, себе запитуєте, чому я тут стою. А я тут стою, тому що я приїхав вам показати каштан. Каштан, який колись посадив наш земляк з вами, українець, який ще в далекому тисяча вісімсот дев'яностому році приїхав в Канаду і в тисяча дев'ятсот двадцятому посадив цей каштан. І це справді просто феноменально, що такий клаптик історії канадський уряд залишив тут в центрі міста, поставив маленький, маленьку загорожу навколо нього, навіть лавочку. І цей каштан колись був на подвір'ї цього українця, нашого земляка. А тепер він знаходиться і, об, об, як то кажуть, навколо нього всі ці хмарочоси Едмонтона. Люди постійно проходять, машини проїжджають, і ніхто навіть точно не знає, що цей каштан був посадженим українцем в когось на подвір'ї. Ви собі просто представляєте, як це феноменально. Я не міг це вам не показати, особливо для вас всіх, хто дивиться мене з України, хто дивиться мене з Канади. Дуже цікаво. Тому запрошую вас зараз і покажу вам цей каштан на власні ваші очі. Друзі, подивіться на цей гарний величезний каштан, який посаджений і сидить тут між цими всіма хмарочосами. Це просто щось феноменальне. І його посадив справді Сем Головач, який приїхав сюди в Канаду в тисяча вісімсот дев'яностому році і посадив цей каштан в себе на подвір'ї. Тобто тут була десь його хата в цьому, якщо ви подивитеся, бачите, ми зараз знаходимося фактично в центрі міста, і десь його тут хата була е, колись, і вони вже повністю все це було з'їджене хмарочосами, вся ця, весь цей район, який тут був. І Сем Головач посадив це в тисяча дев'ятсот двадцятому році, десь тут на подвір'ї, в нього тут десь, напевно, город був, де зараз парковка. Цікавий факт про одного з синів Головача, що його син на ім'я Емброз був першим членом Кабінету міністрів Альберти українського походження, уявіть собі. А інший син, Волтер, був першим скрипалем в симфонічному оркестрі Едмонтона. А цей кінський каштан не є природним видом для Альберти. Представляєте, друзі? У далекому тисяча двадцятому році Волтер Головач привіз його плід з Відня у своєму футлярі для скрипки посадив у дворі родинного будинку в Едмонтоні, який тут знаходився на вулиці Едмонтона. Ви просто собі уявіть, яка це феноменальна історія наших українців. І я просто такий щасливий, що я можу з вами цим всім поділитися. Подивіться на величину цього каштану.
Цей каштан, друзі мої, вже сягає е, величини в дев'ять метрів, висоти в дев'ять метрів, уявляєте собі? І вже святкує сторіччя, сотий сезон е, цього феноменального каштану. Це дуже-дуже унікальне дерево і справді дуже великий респект уряду Едмонтона, що вони лишили його і не, не зачіпленим серед всіх цих хмарочосів. Якщо когось цікавить, де знаходиться цей каштан, цей каштан знаходиться на сто шостій стріт, на Джаспер Евеню, як ви повертаєте і в сторону півдня міста, зразу, буквально, бачите, тут дорога головна, зразу як ви сюди приїжджаєте, зразу тут буде поворот, і цей каштан знаходиться прямо тут. Подивіться на нього, який він прекрасний, який він великий. І справді вони хочуть відремонтувати загорожу навколо нього, поставити табличку і лавочку пофарбувати скоро. І дуже гарний, і дивіться, який він гарно зелений, і справді показує, які ми українці, які в нас хороші є руки, і як ми сильно, як щось садимо, то воно все виростає і стає ще міцнішим, сильним. І навіть при тому, що цей каштан не є природним деревом для Альберти, він так гарно виріс собі і росте, і всі ці морози повністю переживає без проблем. Друзі, хочу зазняти вам трошки е, центр Едмонтона, самі будинки висотні хмарочоси. Думаю, можливо, вам комусь це буде цікаво подивитися. Бачите, це є житлові такі новітніші е, квартирні будиночки. Дуже гарно там жити, але там дорого дуже платити місячні такі condo fee. А тут, а цей будинок – це один з найвищих будинків і фактично є найвищий будинок в Едмонтоні і найвища будівля в Альберті. Так що дуже приємно, що вона знаходиться в нас тут в Едмонтоні. Але подивіться, як тут гарно зараз. Вечірній такий Едмонтон. Трошки, бачите, тут з цього боку не дуже так гарно, але з цього боку справді гарний такий краєвид. Але хочу ще трошки вам додати, що наскільки це цікаво, що наші українці всюди-всюди по світу і навіть залишили за собою такий каштан, який варто пам'ятати, і тому я вам приїхав його зазняти, бо тому що цей Сем Головач, він вже, звичайно, на жаль, не з нами, але він, напевно, десь там на горі думає зараз і дуже гордий, що я можу вам показати цю історію, ще багатьом вам відкрити очі на неї. Це справді дуже-дуже феноменально. І дивіться, хтось там собі катається на ровері, і гарно дуже зараз тут. Перед вами університет Мак'ювен, MacEwan University тут в Едмонтоні, в центрі міста. Бачите, які він має купола, різні гарні, годинник величезний посередині, це головний вхід, як то кажуть, і цей університет аж йде вон, вон, туди, туди, аж за той будинок, а там і направо так само йде. І це справді один з таких хороших університетів тут в Едмонтоні. І гарно досить так виглядає. Просто хотів зазняти цей, цей пейзаж, цей сюжет для вас, щоб ви приблизно знали. Я цю назву лишу в описі під відео, якщо когось вас цікавить, зайти і подивитися, які програми цей університет може вам надати.
Прийшов час, друзі, закінчити ще одне відео. Надіюся, це відео вийшло дуже таким пізнавальним і цікавим, тому що я дуже хотів, щоб воно таким е, вийшло. Тому я як про це взнав, то я зразу захотів е, зазняти це відео, знайти цей каштан. Цей каштан не було легко знайти, бо я не мав специфічної адреси, я просто мав приблизно координати. Ну, як я проїжджав мимо цього каштана, я, каштана, я зразу замітив, що це наш український каштан, посаджений українськими руками. І це дуже приємно, що я міг, можу тепер, маючи таку аудиторію, звичайно, нас ще не дуже так багато, але теж досить так вже немало, і я вам всім зміг це показати, цю історію, яка е, представляє, хто ми є як українці, хто ми є як нація, і ми є дуже сильний народ і гордий народ, і тому ми завжди, як маємо щось таке посадимо, чи як ми до чогось беремося, то ми завжди віддамо свою душу і залишимо свою душу. І тому цей каштан вже сотий сезон е, росте тут, в Едмонтоні, як то кажуть, в холоді, в теплі, і його, йому нічого не страшно, тому що він був посадженим справжнім українцем. І надіюся, вам це відео дуже сподобалося. Надіюся, ви щось для себе нове побачили. Залишайте коментарі, будь ласка, внизу під відео, тому що це дуже важливо. Мені цікава ваша думка, що ви думаєте про цей каштан. Ставте мені вподобайку, бо це відео фактично я зробив просто їдучи по центру, і я собі згадав, о, я мав знайти цей каштан, і ми його знайшли. І слава Богу. Так що всім вам бажаю всього найкращого, успіхів, щастя, здоров'я і до наступних відео з вами.